Скільки воєнних злочинів скоїв Вагнер в Африці та хто ж насправді потопив крейсер «Москва»? Але, друзі, маю вас здивувати. Путін нарешті знайшов для росіян братні народи. Хіба що вони знаходяться в Африці. Тепер руський мір будуватимуть і там.
Що відбувалося, значить, у колишні часи у співпраці з Росією, з Радянським Союзом, як вона тоді називалася, і з іншими країнами, звісно, все складається на користь Росії. Якщо взяти ту ж Африку, нашу співпрацю, так ми допомагали. А що робили колишні <clears throat> колонізатори?
Ось де справжня дружба народів. Але ж ми пам'ятаємо, все, що кажуть в Кремлі, в реальності відбувається все навпаки. Любов Росії до Африки – це справжній фейк. Такий самий, як і любов до нас або всіх інших країн в світі.
У нас вечір православний. Сьогодні причастився, похрестився, братик ось. З якої ти країни, братику? Замбія. Країна в Африці. Тож, слава Богу, братику.
Африку Росія розглядає як певний майданчик для геополітичного протистояння зі Сполученими Штатами та іншими країнами Заходу, зокрема Францією, а також для заміни робочих рук у самій Росії, бо багато російських рук, <laughs> як ми вже знаємо, вже відокремлені від росіян. Ха-ха. Через війну на болотах рекордний дефіцит робочої сили. І все це на тлі загальної демографічної ями. Чому, ви думаєте, пропаганда активно агітує жінок замість навчання народжувати по десять дітей?
Тому першу дитину народжують приблизно у тридцять років. У Європі десь так. А її ж треба поставити на ноги, одягнути, взути, ще щось зробити.
Одеть, обуть, еще что-то. Потом нужно женщине вернуться к трудовой деятельности, подтвердить свои компетенции.
Потім жінці треба повернутися до трудової діяльності, підтвердити свої компетенції. На другу вже немає ні сил, ні часу.
На второго уже ни сил, ни времени.
Якщо двоє людей народжують тільки одну, то кількість населення зменшується, вірно?
Если два человека производят только одного, то количество населения уменьшается.
Тож поки непатріотичні російські дівчата все ще продовжують ходити в інститут, російська влада посилено шукає трудових мігрантів. Нещодавно москвичів здивували кубинки, які прибирали сніг на вулицях Москви. Та це ще вони не бачили десятки тисяч робітників з Кенії, які незабаром прибудуть до Росії. Їх пообіцяв представник Державної палати Кенії Хусейн Мохамед. В якомусь іншому аспекті прості кенійці та решта африканців Путіна просто не цікавлять. Як і двісті років тому він вивозить з Африки дешеву робочу силу. Кремль тупо планує знову колонізувати чорний континент. Вуаля! І давайте ще трошки поговоримо про ці країни Африки, які шовіністи в Кремлі традиційно вважають недорозвиненими, і в справи яких вони вважають можна втручатися, еліти просто корумпувати або усувати від влади за допомогою переворотів. Ну, як це раніше було в ка де бе. Юху-ху! Першою країною, де з'явилися російські найманці, я нагадаю, спецслужбісти та політтехнологи, у дві тисячі вісімнадцятому році стала Центральноафриканська Республіка. Там росіяни рятували від африканських біндеровців майже російськомовного президента Фостена Аршанджа Таудеру.
Я бачу мотоцикли, штук двадцять і людей п'ятдесят піхоти. Контакт! Ісая! Наше завдання тут лише навчання місцевих бійців. Просто думайте як противник, тоді одразу зрозумієте, куди завдадуть основних ударів.
Як і завжди, там, де росіяни, там, звісно, громадянська війна, масові вбивства і беззаконня. Росіяни це використовують для свого заробітку та посилення власного впливу, як і в інших африканських державах, наприклад, Судані та Лівії. В цих країнах Росія руками вагнерівців коїла страшні речі.
У дві тисячі вісімнадцятому році троє журналістів з Росії поїхали в ЦАР для того, щоб зняти документальний фільм про вагнерівців. Власне, ці троє журналістів були вбиті за невідомих обставин, і е, представники з О О Н їх знайшли вбитими, і про них були абсолютно всі речі, тому версія про те, що ці журналісти були вбиті через пограбування, не спрацювала. Ну і, власне, це е, версія на подумати.
І тепер Москва використовує Африку як певну розмінну монету у війні з Україною. Путін, блокуючи зерновий коридор, був готовий заморити голодом хоч всіх африканців, йому по цимбалах. І в нього майже вийшло. Але, на щастя, наших південних друзів врятував український В М Ф, який навіть без кораблів загнав орків на сушу. І тут важливо підкреслити, що у нинішньої Москви просто не може бути друзів, бо в расистів і агресорів друзів не буває і в інших країнах. А той, хто добровільно хоче стати другом расистів і агресорів, автоматично сам стає посібником расистів та агресорів. Африканцям воно треба бути посібником расистів?
Не думаю.
Тож цьому фейку я поставлю п'ять гойд із десяти, бо частково африканські країни ще, на жаль, піддаються на пропаганду Росії. Але в неї вже ніколи не повірять ті, хто реально зіштовхнувся хоч раз з кровожерливим руським міром.
А зараз, друзі, поговоримо про російські військові літаки, які, як і кораблі, самі чомусь постійно падають і самі постійно тонуть. У кращому разі від дружнього вогню, адже визнавати, що друга армія в світі може втрачати свої аналогов нет вундервафлі через українців, Кремль категорично відмовляється. І ось чому. Ну, соромно великим завойовникам отримувати по нахабній морді від неіснуючої держави, неіснуючими збройними силами, які були знищені ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Повністю знищені українські повітряні сили і системи протиповітряної оборони.
А потім ще кілька разів особисто їх добивав Путін.
М, Ну, втрати великі. М, Щодо танків, м, п'ятсот сорок три танки, здається, вже втратили. М, Бронемашин різних класів майже вісімнадцять тисяч і таке інше. М, Жах просто якийсь.
Російська пропаганда довго і планомірно конструювала образи недолугих українців і нанотехнології космічної російської армії, на озброєнні якої стоять бімби-ракети, що злітають зі швидкістю світла і вибухають як квазари. Ми просто навіть цього не помічаємо.
Знищення гіперзвуковою ракетою комплексу «Кинжал» великого складу з паливом у населеному пункті Костянтинівка було обумовлено її невидимістю і невразливістю до будь-яких засобів протиповітряної і протиракетної оборони противника. Бойове застосування авіаційно-ракетного комплексу «Кинжал» підтвердило його ефективність у знищенні високозахищених спеціальних об'єктів ворога.
Друзі, і от на цих конструктах, дефіс фантазіях, і тримались твердження про Київ за два дні.
Ми Україну переможемо за два дні. Що я там перемагати, господи?
Визнавати, що Україна може топити російські кораблі та збивати літаки – це приниження, на яке Кремль не може піти. Саме тому всі вдалі українські наступи проводять, звісно, не українці, а польські і британські найманці.
Цілком можливо, що частину цієї техніки будуть навіть не українці використовувати, а, наприклад, польські найманці, найманці з інших країн, інструктори НАТО і таке інше.
І ось вам приклад. Після збиття незбиваємого літака дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят окупанти заявили про Friendly Fire, тобто дружній вогонь. Нібито їхнє ж П П О, побачивши два величезних літаки над Азовським морем, з кимось їх переплутала і шмальнула по своїм. І аж двічі.
Випадково? Але з ким їх могли сплутати, я ставлю питання. Можливо, вони подумали, що українці на двох аеробусах «Богдан» летять закидати валізами Таганрог? Зе Се У не використовує таких габаритних літаків, і тим паче в глибокому російському тилу. Це просто абсурд. Та логіка для росіян тут відіграє вкрай епізодичну роль. Друзі, визнання власної помилки для Кремля є не таким страшним, ніж визнання спроможності українців завдавати суттєвої шкоди окупаційним силам. Та сама доля очікувала і найвідоміший корабель в історії після «Чорної перлини», який послали самі, ну знаєте куди. Москва. А вона й досі не визнала, що <laughs> Москву потопили українці. Там, як відомо, щось просто трапилось. Так би мовити, позаштатна ситуація.
Москва перший, дві пробоїни, гвинт став, зарився, ляже на бік, повторюю, ляже на бік.
І знаєте, як розпочинається така позаштатна ситуація? Путін! А що з Москвою?
Вона потонула.
За даними Генштабу Зе Се У, за сімсот днів війни Російська Федерація втратила триста тридцять літаків. Є два чинники, які на це впливають. Перший – це санкційний. Через санкції, накладені на Російську Федерацію, літаки просто не мають достатнього обслуговування. І другий чинник – це математика. Чим більше здійснюється польотів, тим більше є вирогідність помилки. І статистика говорить про те, що тим більше російські літаки будуть зазнавати пошкоджень.
Пропаганда під потоплення Москви навіть вигадала нову мову, аби відмазуватися від вдалих дій Зе Се У. Вони будують речення в страдательному залогі. Коли щось стається, нібито просто саме собою. А отже, відповідальних наче й немає. Найчастіше самі собою вибухають нафтобази та великі десантні кораблі.
Питання в тому, як ми жили. Дехто живе чи не живе, незрозуміло. А як умирають, чи то від горілки, чи ще від чогось, незрозуміло. А потім померли, жили, не жили, теж непомітно. Промайнуло якось. Чи то жила людина, чи то ні. А, а ваш син, розумієте, ваш син жив, і його мета досягнута. Все.
Тож, друзі, цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти. Адже заради того, щоб не висвітлювати вдалої героїчної боротьби української армії, росіяни готові самі себе виставляти криворукими і недолугими. І це, до речі, не має вводити в нас в оману, я хочу на цьому наголосити. Адже ворог все ще дуже небезпечний, він має багато живої сили і техніки, і він до сих пір сильний.
Друзі, і наостанок дуже важливий факт. Будь ласка, запам'ятайте його. Кожен росіянин може взяти яйця до рота. Але не факт, що вони будуть курячі. <laughs> Щоб не потрапити в інформаційний кремлівський капкан, читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Адже поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Побачимось!